Ми маємо готуватися до того, що 2025 рік для нас може бути гірший. От в чому вся біда.
Дуже позитивно на кінець передачі. Антоне, я ж просила позитив.
Але нам слід пам'ятати тільки одне, що ніч найтемніша саме перед світанком. Як би не було складно там лондонцям під час Другої світової війни, коли їх почало бомбити Фау-2 і сховатися від цього було вже ніде. Але це означало лише одну просту річ, що за 3 місяці закінчиться війни, бо в німців вже ресурси закінчилися, вони вже просто займаються тероризмом. А там союзники просуваються до Берліну і нічого цього не спинити. І в нашому випадку нам треба гуртуватися і треба бути достатньо стійкими, щоб пережити самі складні моменти, бо чим складніший момент, тим ближче перемога наша. І нам в цьому плані не треба там захоплюватися оптимізмом, якимись гарними побажаннями. Треба з реалізмом дивитися в майбутнє, бо тільки так ми здатні перемогти.